За моєю інформацією, за 6 років, коли ці проекти впроваджуються на Рівненщині, Здолбунівщина жодного разу в них не попадала. Тобто всіх 50% районів Рівненщини, які перемагали, жодного об'єкта в нас за цією програмою не зроблено. А цього року нашу заявку навіть не розглядали, тому що вона подана не за формою. Ми були єдиним районом області, який подав заявку на проонівські проекти не за формою, таким чином пролетів на старті. Хто за неї відповідав? Може, це, я не знаю, чи це до вас запитання.
Це до мене запитання, я надам відповідь.
І чому так, що за 6 років ми жодного разу не... Фактично кошти, як мені говорять, на землі, тільки взяти їх і підняти. Але...
Щодо того, що заявка на ці пропозиції були подані не за формою, це неправда. Не знаю, звідки у вас такі дані, тому що форма дотримана абсолютно. Цьому є підтвердження районної ради, тому що ми подавали спільно за підписом голови обласної районної ради і районної адміністрації. Чому ми не попали в розгляд цих 5 років? Ну, це якби не можемо сказати, що це 100% залежить тільки від нас.
Ні, це не Оздобівський.
Ні-ні, підрядник, хто виконавець робіт?
Поздобівський.
Наша установа.
Як ми? Депутат районної ради бандитської влади виконує роботу?
Ну, а кого другого запропонувати?
Він підприємець.
А кому продати?
А він сам виконує чи є субпідрядник?
Ну, певно, він сам виконує, наскільки нам відомо, і нам це, по-перше, один із районів, який виконуємо.
Він сам.
Думаєте, так легко підрядника на таку суму і за місяць знайти. В нього є матеріальна база, ще 10% нам вернеться, 95 тисяч у міський бюджет на єдиному податку. А такий обсяг практично ніхто б і не освоїв. Я, наприклад, з такого міркування, я так зрозумів, підбирався підрядник, тому що кошти, як ви знаєте, в жовтні дали і використати вже без тендеру, тому що до мільйона, якщо ви в Здовбиці бачили, вже димохід стоїть, котли
Без тендеру.
Ні, сьогодні, перепрошую, сьогодні вже котельня поставлена.
замовлені. Сьогодні модуль, це досить оперативно, це один із районів області, який ми використали ті кошти одні з перших.
Вже стоїть, так.
Таким чином, я рахую, що...
Використовувати кошти це чекнися
Тому що якби ми їх не використали, було б набагато більше проблем. Це кошторисна вартість об'єкту 990 тисяч, 35, 70 наших, 920 держава дала.
Треба подякувати за економію 9999 гривень.
Наприклад, як, 10% це 90 тисяч наш бюджет міський.
Ні, ну менше тендера це менше мільйона. Тобто міг же поставити 999.
А війти в тендер, то практично ми взагалі нічого не використали.
Ми не зробили.
То що краще було б? Не використати взагалі?
Я ж кажу, що треба подякувати за економію 9 тисяч, які можна було нагнати і не входити на тендер.
Треба було ці питання піднімати, коли мали приступати будувати котел.
Тоді виходили б на тендер.
А так підіймав, говорив же ж перед тим.
Ні, якби на тендер пішли, ми б до нового року їх не
Олександр Павлович.
Ні,
Сказав, що ще цим не
використали.
тут
займається.
Ми їх
Я все, я тему
Михайлович говорить правду, якби пішли на тендер, я знаю 100%. Ніхто б не будував.
Ми не
Що гроші б забрали, це не гроші дають.
Але просто можна було, я знаю, я не хочу там приклад чи що ставити, ну, як якийсь об'єкт, коли я працював, тоді теж тендерів не було, тендери це з 8-го року почалося, галіматя з тими тендерами. Ну то запросив два, трьох, чотирьох.
Ну, перш за все, це будівництво котельні спеціальне.
Обговорили, да. Хто як, кожен дає свої пропозиції. Саме головне ціна і термін. Чи влізе він в ту ціну, чи можливо щось економить і так далі. То, можливо, надалі і далі буде так, що запросили одного, домовились і він далі робить.
Ні, То треба, щоб не на бюджетній комісії це розглядалося.
Потрібно розглядати декілька.
Ну не так часто гроші дають.
Які гроші та роблять, це саме.
Хто не говорить, можливо, ми вибрали найкращу.
Ні, то не ми.
Пані, технічно.
Я, наприклад, до цього відношення взагалі не маю. Це школа займалася, школа відповідає за ті кошти. Навіть не відділ освіти, а школа відповідає, вона угоди заключала, вона експертизу робила проекту, вона проект робила буквально за 2 неділі. Приємно, що сільська рада Здобицька 30 тисяч не хотіла дати, ну побачили котельню, ще 35 з задоволенням додають.
З великим задоволенням.
100%. Ми не встигли позвонити, хай Рішар скаже. Мені аж приємно, дійсно, що люди є, переживають за район, хочуть співпрацювати і разом об'єднати державні кошти.
Ну, зрозуміло, Михайлович, дійсно,
Не треба там робити, це дійсно саме об'єкт, який побудований
Добре, що зробили, хай стоїть.
Добре, це, але
за останні
Так, я маю на увазі.
Володимир Михайлович,
нема чого ображатися на питання.
Ні, то я не ображаюся.
Ні, просто якби він не погодився робити так швидко, ми не взяли взагалі ці гроші. Ми вибили їх перші, і добре, що він погодився робити і так оптимально
Ще задайте питання.
Розподіляв бувший голова адміністрації Шуль Віталій Степанович.
Я не зрозумів.
Разом з вами. Разом з вами.
Як це
Так, тому що поставили...
Я взагалі не хочу цього.
Ні, там
Ну,
Ви
Володимир Михайлович, ви скажіть, ви від формульного розподілу відхилення якісь робили, коли Ну, так
Ми не могли зробити. Ми дали загальну цифру.
Так, знаєте,
По медицині на загальну цифру ви вийшли, але по установах
Справа в тому, а справа в тому, що я все-таки, моя така особлива думка дійсно, може я емоційно, ви на мене зазря обіжаєтеся, просто держава назвала реформу, реформу не зробила, ми медицину розподілили, це буде кожен рік.
Да.
А якщо, от чого я до чого веду, от якщо була спільна, у нас от амбулаторія була вступна, так, сидить бухгалтер, вона собі з амбулаторії, скільки ми міняли, перекинула. А зараз дійсно ми розподілили, може ми, а чесно розподілити, ну це практично неможливо. Це кожна людина пішла в відпуск, друга сюди, і не треба казати, що голова сів, адміністрації розподілив. На що це казати, як не неправда? Я теж не люблю цього. Дивіться далі. І нам стоїть питання, ми дійсно будемо цікавитися сьогодні на рівні області, щоб нам дійсно зробити разом на кошти медицині.
Там тим і тим не хватало.
Розподіл. А як, скажіть, будь ласка, от ви голова, всім не
На початку року тим і тим не хватало до кінця року великі суми.
Нам обом не вистачало.
хватало.
Але пропорційно, однаково не
І ПМСД, і цифру. У
Сиділи в голови два
вистачало.
мене більший штат, у мене більше було,
керівники, два бухгалтери.
До вас
Ніхто.
розумієте?
ходили за 2 тижні в відпустку за свій рахунок?
Ми на протязі року, це 14-й, я нікому не давав середньому медичному персоналу матеріальної допомоги,
Надбавки.
Вони давали.
надбавки я скасував, і я за що цього економив. По теплу ми малися запустити в жовтні, жовтень ми не палили, листопад ми не палили, в грудні першому число ми тільки запалили.
Посади не заміщували, там є багато варіантів.
Це великі економії, розумієте?
От скажіть, будь ласка, у нас хтось із технічного персоналу отримав допомогу? У нас ніхто освіта навіть не отримувала. А в нас по ЦМД це технічний ПХ, його небагато, але це...
Ну скільки він витратив на ту допомогу? Ну скільки витратив? Ну 50 тисяч, ну
У мене
Ну добре,
максимум.
150-180 тисяч матеріалки, якщо йде на середній технічний персонал.
а в кінці року його ж не вистачає, де його взяти?
Перебиваю.
Шановні колеги, увага!
Микола. Ну то говорить голова райради.
Де взялась економія? Пояснюю. По функції 01016 в сумі 71 тисяча 500 гривень. Це заробітна плата заступника голови районної ради, яка була зекономлена 7 місяців, і плюс незаповнена посада юриста. Це 50 тисяч гривень. Нарахування на заробітну плату орієнтовно це 13 тисяч гривень. Далі код економічної кваліфікації видатків 2240, послуги 5 тисяч гривень. 2250 відрядні працівникам виконавчого апарату, вони були заплановані на рік у сумі 1560 гривень, використали тільки 60 гривень. Жодного відрядження голова районної ради не взяв, ні за кордон, ні в інші місця, де їздив. І так само його працівники. Два рази бухгалтер їздила на семінар, оце 60 гривень, які були проплачені. По функції 250404 в сумі 5682 гривні. Це, зокрема, 2210 товари, послуги 1682 гривні і 27 34 тисячі гривень – це відряджені депутати. Ми розраховували 5 сесій в рік планових на 44 депутати, оскільки не всі ходили, за рахунок цього отримали таку економію.